Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі Irynas hobbyroom. Е, і я вже в Україні, знімаю вам відео вже з дому. Ем, ну, скажімо так, зараз ви будете чути різні звуки. Вибачте, просто <laughs> не можу підібрати іншої локації, щоб було тихенько. Е, ну, хтось взагалі он на якісь пісні слухає. Ну, дай йому Бог здоров'я. Розкажу вам небагато, що я робила. І взагалі роблю дуже мало, тому що погода в Україні мене <laughs> абсолютно не радує. Я просто запухша, лежу як печериця під холодний душ і назад. Не звикла я до такої жари і взагалі мій організм не підготовлений. Але я зараз вам покажу, що я роблю, і покажу розпаковку тих замовлень, які я робила там на протязі якогось часу перед тим, як сюди приїхала. Тобто я робила з України в Україну, і вони до мене, скажімо так, дійшли, звичайно. І покажу вам, що спочатку давайте покажу, що роблю. Ну, по-перше, я почала вив'язувати шкарпетку для королевішни. Хто не знає, королевішна — це моя мать. З добавлянням ось цієї ниточки. Це оце у нас ниточка Регі. Ось зробила підзйомочку, бо побачила, що там нічого не видно, те, що я вам розповідала. Тобто ось ця така пряжа бамбу Регі, ну, виробник Швеція. І ой, вверх ногами. І ось такий в ній склад. Ось. Ниточки навіть не відчувається той бамбук, якщо чесно.
Ось так потрошечки буду ковирять. Ковирять, а там буде видно. Ось. Ну, таке. Почала в'язати, чесно кажучи, страшно мені пряжу в руки брати до цих пір. Але я все-таки щось в'яжу. Я маю на увазі страшно, бо дуже жарко. І допоміжна ниточка, хто пам'ятає, я в'язала свої напарниці з роботи з такої ниточки, це акрил, альпака, сорок акрилу, тридцять альпаки і тридцять поліаміду. Така собі ниточка, думаю, зв'яжу їй, якщо їй підійде, бо в неї дуже, ем, не знаю, дуже литка, як то скажуть, от, отекша. Так, отекли, отекші ноги. А, ось таке, нічого, просування дуже малесеньке. Ну і друге, що я взяла з собою, хто пам'ятає, я взяла з собою, я їй в'яжу е, е, оцей бактус, ось звичайний. Так я і собі його і в'яжу потрошечки. Зв'язалось набагато, але, в принципі, і нитки тут ще не так уже сильно і багато залишається. Якраз на хустку, для неї хустка, для когось бактус вистачить. Це майже все з того, що я роблю. Ні, ще можу сказати одне. Хто не знає, я ще плела корзини. Ну, тобто я вмію це робити, корзини з паперової лози. Так от мені прийшло замовлення від королевішни, і я, щоб я там їм сплела, не знаю, в церкву треба попрошальническу. Попрошальнический поднос, тацю таку я їм плету. І я купила, вона мені знайшла якоїсь газети, газети, газети в мене не виходить, вона чи то пересохша, чи що. Ну, але я знайшла папір газетний, такий як ксероксний по розміру, яка, ну, а чотири, як така собі пачка. І е, кручу, кручу е, трубочки, потім буду їх красити і так далі, і тому подобно. Покажу вам весь процес. Все. Це все, що я робила, більше нічого не робила і не роблю, бо <laughs> нічого не можу робити. Але зараз вам покажу, що ж я придбала. От. І перше, що я покажу, це ниточки Фолько. Ось такі. І тут з подарунком від пряжної лавки. Вони прийшли мені вже, мабуть, давно.
Вже не пам'ятаю, коли, просто побачила колір і захотіла цей колір. Не те, щоб я там хотіла, але дівчата кажуть, що нитка гарна. Ем, хто не знає, це фолько, це п'ятдесят мериноса, п'ятдесят акрилу і ниточка тисяча шістсот в ста грамах. Ось. Багато з наших дівчат підписані на пряжну лавку в Телеграмі. Там проводять теж часто розпродаж пряжі. Дівчата казали, що пряжа гарна, тому я вирішила спробувати, а так як я хотіла саме цього кольору, чесно кажучи, я думала, не думала, що тут прямо цей колір мені він прийде такий, як на фото, але прийшов прям той колір, який я хотіла. Такий синій, такий класний, глибокий, такий ультрамарин. Ну і подарунок. Все, з в'язального це все. Далі буду показувати мої придбання з тканини. І це мережка. Я замовляла мережку, це теж, теж було якийсь час назад. І ось це у нас пряжа, ой, пряжа, тканина, це все на вишиванки, як ви розумієте, я все підготувалася до вишиванок, вірніше, готувалася до різних вишиванок, так як, як то кажуть, я війшла вже в раж і е, закуповувала, хотілося мені спробувати різної тканини, от я їх і підбирала. І це посилочка від мережки Львів. Значить, оце у нас домоткане полотно для вишивки Україна, сірий льон сто відсотків, це з Луцька, Луцької фабрики, і це Б'янка. Я взяла метр, метр і шість, тобто один метр шістдесят сантиметрів. От, пряжа не дуже дорога. Пряжа, бачите, не, тканина не дуже дорога, вона коштує десь приблизно, мабуть, п'ятсот гривень, до п'ятсот гривень. Але хочу вам показати, яка вона. От вона, бачите, така, ну, легка і прозора. Це по-перше. По-друге, покажу вам ближче. Ось навіть для такої сліпондрі, як я, на ній буде вишивати легко. Але хочу, ну, треба буде дивитися, які техніки використовувати, щоб не сильно затягувати, щоб не було дирочок. Вона, звичайно, після прання трохи всядеться. От, але, ну, це теж було цікаво. Це пряжа Б'янка. І оці дві пряжі – це коноплі.
Це коноплі з Польщі, сто відсотків коноплі. Тут я не пам'ятаю, який каунт, але тут менший каунт, набагато. Хто не знає, що таке коноплі, я прочитала, дуже класна тканина. Тканина, яка взимку гріє, а влітку дає прохолоду. Ось, покажу вам ближче. Ну, тут мені треба одягати свої забрала, тобто збільшувальні, і тоншим, тоншою ниточкою вишивати. Ось такий колір, це колір, це колір Натурал, він називається у них. Я взяла оцього кольору теж метр шістдесят, бо, мабуть, планувала це для себе. Ось такі, думаю, підбирати ще ниточки до нього. Хочеться щось таке біле з червоним, скоріше всього. От, і другий колір – це колір синій. Цього я взяла метр сімдесят. На синьому краще видно переплетення. Сама тканина, вона не світиться. Мені здається, що це, мабуть, ще й якийсь не той аккаунт. Хоча, просто, можливо, це і за кольору так. Да, це і за кольору так. Оцей синій, такі сині коноплі. До цього хочу підібрати синій шовк. Ну, ще там якийсь відтіночок до нього, але синім по синьому, думаю, буде дуже гарна чоловіча сорочка. Так, це із мережки. Ну і при, е, прислали мені такої кави з Львова. Чудово буду куштувати. Так, це у мене з мережки прийшло. Я дуже щаслива, звичайно, всі ці тканюшки вже перемацала, перетрогала. Просто як слон рада. Дивимося далі. Ну і тут хочу сказати вам одне, що, чесно кажучи, я не знаю, що вже було в одній, бо я замовляла дві посилочки з мого мій оберіг. Ось кладуть таку голочку дівчата. Тут, бачите, дві посилочки, дві голочки. Ось. От ще отаку красульку якусь гарну. Ну і щоб я тут, скажімо так, <laughs> не засумувала. Давайте я буду показувати просто О, як би сказати, все підряд, тому що я не пам'ятаю. Знаю, що однією посилкою прийшов мені ось цей льон. І це льон медовий. Він теж не дуже дорогий. Тобто це не якась не іноземна тканина, але тканина дуже класна. Мало того, що колір мені дуже подобається, вам трохи передається трохи зеленіший все-таки. Він гірчичного такого кольору. А, але от переплетення чудові. Чудові. Це рівномірне полотно. Ось такий гарний колір, просто, просто бомбичний. Мені дуже подобається, і я, звичайно, з цього теж буду вишивати якусь виш-, вишиванку собі. Тому що, ну, такий колір не може не всім і підійде. Може, не всі захочуть його мати. Але як для мене, то це просто, скажімо, моє-моє. Гарна тканина, все чудово. Мені навіть підбирали, ми підбирали навіть нитки, але нитки зараз покажу пізніше. А може зараз показати нитки? Давайте. Справа в тому, що я в двох замовленнях замовляла нитки. І до цього медового льону, ну, тут нитки Brother Special. От, це, я так розумію, подаруночок. І ось це подаруночок мені вложили. Е, і тут просто <laughs> всього куча. Ну, це ниточки Ecru, Brother Special Ecru, і це шістнадцятий номер. Ось. шістнадцятий це такий приблизно, мабуть, як, як вісімка в, що там, господі, забула, ді ем сі Перлі чи Перл. Ось, я взяла, чому, я зараз вам покажу, чому, тому що, ну, я ще брала і тканину. Так, тепер до медового ми підбирали, ми підбирали все, що попало. Я хотіла, скажімо так, можливо, це не сюди, бо це двадцять п'ятий. Ну, це двадцять п'ятий, це тонші ниточки. А це теж Brother Special шістнадцятий, ну, не знаю. І ось такі в мене ще є нитки. Це теж шістнадцятий. Ну, як на мене, вони мені сюди, ну, не те, що я хотіла, тому я ж і поїду в магазин в мій оберіг, щоб уже візьму з собою всі свої тканини, щоб уже там на місці підбирати те, що мені потрібно. Ну і оце шістнадцятий бланк і шістнадцятий триста двадцять перший. Я не знаю, чому я так мало взяла, ну, о, мабуть, не знала, що я буду брати. Ну, оці ниточки гарні, але мені здається, що вони не до цієї тканини, не підходять вони до цієї тканини. А ці жовті, ну, не впевнена. <laughs> Чесно, можливо, ні. Ну, буду дивитись. Буду дивитися, хоча отак, як дивитися, отак гарно. А ну, якщо зелений забрати. Ні, все-таки більш до зеленішого сюди, мені здається, воно більш пасує, якщо якогось зеленого кольору, але, мабуть, не цього. От. <clears throat> Ну, нитки не пропадуть, то таке. От, і зараз вам покажу. Я ще взяла три шматочки сотеми. Три шматочки сотеми, це перший. І ось ще два. Ось такі. Бачите, ось такі три <laughs> шматочки. Ем, ну, сотема взагалі мені подобається, дуже класна. Дуже, мабуть, класно, зручно вишивати на ньому. Сотема — це теж льон, наскільки я пам'ятаю. От, чи є виробництво, не пам'ятаю, але покажу вам ось переплетення. Дуже чудові переплетення, як ви бачите, просто, просто собі бери і вишивай. В які техніки ти тільки не хочеш вишивати. Тобто, е, як я розумію, мене тут просто понесло. Понесло, давайте вже і ту, і ту давайте, і все мені давайте, просто щоб, просто щоб було, я потім собі щось придумаю. Оце таке. А, так, щось тут дуже темно. Затемнює, вибачте, нічого іншого придумати не можу. Але якщо ближче під, то видно, бачите? Дуже гарне, дуже гарне переплетення. Зручно, я думаю, що буде дуже зручно вишивати. Зараз тут принесу сорочку сина, щоб ви побачили різницю між Белфастом.
Ось дивіться, це Belfast, а ось Сотема. Мені здається, що навіть Сотема, вона більш, більш одинаковіша. Чомусь мені так здається. Хоча, в принципі, бачите, різниця не дуже велика. Ось. Ні, навіть в Сотемі краще. Ось. О, Боже. Вибачте, е, літак просто над головою. Ось, бачите? Дуже чудове переплетення, я просто в захваті, якщо чесно, від цієї ниточки. Теж наслухалася вишивальниць і вирішила спробувати. Ось це теж Belfast. Ось. І е, ось давайте отак. Мені здається, Сотема навіть трошки більшого, більшого каунту, да, трохи більшого каунту. І е, гарна тканина. Е, всім рекомендую. Хто не питав рекомендації, всім рекомендую. Е, дуже гарний магазин. І, е, ну, як бачите, я так в ньому гарно затарилася. Дуже швидко вам допоможуть підібрати ниточки, хоча, от бачите, от мені підібрали ниточки, все норм, вони класні. Ну, але це щось не те, що я хотіла. Це теж шістнадцятий. Ось, це Brazel Specials, ось, ось шістнадцятий номер ниточки. А ну, давайте зміряємо, звіримося із, із вісьміркою Перле. Ось у мене вісімка Перле і ось Brazel Specials. Я ще ними не вишивала, тому сказати вам нічого не можу. Ну, можливо, трошки Brazel Special трошечки тонші. Хіба зовсім на, зовсім на трошки, бачите? От. Ось такі у мене дії. Ще поки не вишивала, тобто до вишивки мене ще не привернуло. Ну, чому не привернуло? Бо дуже жарко.
От, <clears throat> і все. Все, що я вам можу показати, я вам показала. Бажаю вам всім чудових літніх днів, не таких, як вони <laughs> для мене. Але літо — це класно. Можливо, не тридцять, хоча б двадцять сім. Тому що плани мої поїхати в мій оберіг якось, тобто я вийшла, занесла посилки і все. І цілий день лежу. Але то таке, це не важливо. Слухайте, це ж теж, мабуть, можна використовувати як, як бабінку. Точно. Я так думаю, що це теж можна використовувати як бабінку. Чудово. Дякую, мій оберіг. Дівчатка, вам всього найкращого. Буду ділитися тим, що роблю, де я буваю, поки що ніде не буваю, але, ну, <laughs> бажання є виповзти із цієї ракушки і десь пройтися хоча б до Софіївки. Наразі буду з вами прощатися. До побачення. Всього найкращого, натхнення всім і зустрінемось.